Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему «Суспільний політичний устрій та господарське життя Русі-України». Розпочнемо з політичного устрою. Запам'ятайте, що наприкінці X, першій половині XI століття за формою державного управління Київська Русь стала централізованою монархією. Що ж це, власне, таке? Централізована монархія – це форма правління, за якої найвища державна влада зосереджена в руках однієї особи – монарха, що управляє країною з одного центру, тобто він один всім керує. І в цьому плані монархом в Київській державі, звісно, що був князь. Князь – це був головний носій державної влади в Київській державі, тобто він представляв Київську Русь на міжнародній арені, здійснював зовнішні відносини з всіма іншими державними країнами. Князь <clears throat> тримав в своїх руках законодавчу, судову, виконавчу, військову владу. Тобто князь являв собою головну державну структуру. Саме князь забезпечував нормальну діяльність всіх органів влади, всіх органів управління, і він вважався символом державної стабільності. Влада князя була необмеженою, але вона залежала від його авторитету і реальної сили, на яку він спирався. А такою реальною силою, його реальною військовою підтримкою, це була його дружина, тобто військо, яке перебувало у васальній залежності від нього. А дружина поділялась на старших дружинників, що одержували від князя за свою службу землю, і молодших, які отримували платню або частину здобичі. При князі також існувала князівська рада, до якої входили бояри, старші дружинники, представники міської знаті і також вищого духовенства. Що ж, власне, князівська рада? Це дорадчий орган при великому князі Київському, що походить від східнослов'янських племінних рад старійшин. Тобто князівська рада просто радила, так робити князю чи не робити, він же там як хотів, міг дослухатися, міг і не слухати. В X столітті київські князі захопили і привласнили общинні землі. Тобто в Київській державі вважалося, що київський князь є верховним власником всієї землі, тобто він володів всією землею Київської Русі. І вже наприкінці X століття розпочалось формування домініальних володінь удільних князів. Що ж таке, власне, домен? Домен – це особисте земельне володіння середньовічного феодала. Тобто це земля певного феодала. Звісно, що цю всю землю роздавав князь. Тому що князь був верховним володарем всієї землі, і він за службу давав домен, тобто землю якомусь конкретному феодалу. Далі, що ж таке власний уділ? Уділ – це в Київській Русі так називали адміністративну територіальну одиницю, якою управляв князь, тобто керував якийсь місцевий князь, який залежав від київського князя. Далі, наступним кроком у встановленні феодальних відносин стала поява в X століття земельної власності, верхівки служивої знаті бояр і також православної церкви. В X-XI столітті на Русі стали формуватися васальні відносини. Тобто, що таке взагалі принцип васалітету? Це коли князь надає за службу землю. Тобто, за вірну службу князю, князь надавав своїм боярам і дружинникам право кормління. Це право залишити собі податки, які сплачувало населення певної території. Тобто у нас якийсь є боярин, там старший дружинник, князь надає йому якусь територію, якесь там село, чи там місто, село. Звісно, на цьому селі знаходяться, проживають люди, тобто земля надавалася у власність боярину там, чи дружиннику разом з людьми. І тепер ці люди мали безпосередньо платити податки тому чи іншому боярину чи дружиннику, а не державі, тобто не князю. Також земля в той час поділялась на дві такі частинки, на дві такі категорії. Було таке поняття, як вотчина. Це феодальна земельна власність, яку можна було вільно передавати в спадок, продавати, дарувати тощо. Тобто це вотчина називали землеволодіння. І ще було так зване умовне землеволодіння, яке називалося помістя. Помістя – це була феодальна земельна власність, що надавалась за службу у війську чи при дворі, яку не можна було заповідати, продавати, дарувати тощо. Тобто це земля, яка надавалася за службу на певний період, доки там боярин чи князь служить, боярин чи там дружинник служить князю, доки він має право користуватися цією землею. Це помістя. Вотчина – це вже назавжди, це спадкове землеволодіння. Далі, встановлення феодальних відносин досить сильно вплинуло і на склад суспільства Київської Русі. Взагалі суспільство Київської Русі, воно не було таким однорідним, воно поділялось на певні стани, тобто на певні прошарки населення, на певні соціальні верстви. Тобто воно було феодальним суспільством. Що таке, власне, соціальна верства? Це велика група людей, становище якої в суспільстві визначається певним спільним обсягом прав і також обов'язків. Тобто люди в той час не були рівні в своїх правах, були якісь соціальні верстви або по-іншому стани, які мали більше прав, більше привілеїв, і так далі, а інші були там залежні, напівзалежні і так далі. Тобто саме тодішнє суспільство, воно нагадувало собою таку піраміду, соціальна піраміда. І на чолі цієї піраміди стояв великий князь Київський, далі йшли удільні князі, тобто великий князь Київський надавав їм ось ці уділи, це ось ці земельні ділянки, якими керували ось ці князі удільні, які залежали від київського князя. Далі йшли бояри, які також отримували землю у власність, тобто там вотчину чи помістя. Далі йшли князівські дружинники, які також отримували землю, або як вотчину, чи як помістя. Далі йшли вільні селяни, які називались смерди, і також міщани. Вони особисто були вільні, платили податки. Далі йшли залежні селяни, це були рядовичі закупи, і далі йшли дворова челядь і холопи. Це фактично були раби. Основою господарства Київської держави було землеробство. Для обробки землі використовували рало, соху, плуг. Вирощували жито, пшеницю, ячмінь, просо, овес. Також вдосконалювалось городництво, розвивалося садівництво. Існувало близько 80 видів ремесел. Найбільш такі поширені це була <clears throat> чорна металургія, залізноробне, гончарне, ювелірне, ткацьке, деревнообробне ремесла, також склоробство. А також руські ювеліри <clears throat> виготовляли вироби, прикраси в техніці черні і також перегородчастої емалі. Важливе місце в Київській державі займали торгівельні шляхи. Зокрема, такі торгівельні шляхи проходили через територію Русі, як грецький, шовковий, залізний, соляний, шлях із варяг у греки, звісно. Такі цікаві факти. Німецький <clears throat> чернець Теофіл в XI столітті називав Київську Русь країною, майстри якої відкрили мистецтво черні та перегородчастої емалі. Це запам'ятайте, це такі особливі техніки, які досить цікаві. Взагалі мистецтво черні русичі володіли в X столітті. Так називали чорні та темно-сірі зображення, які наносились на метал за допомогою техніки гравірування і наступного заповнення штрихів особливим сплавом. У техніці черні виготовляли срібні колти, тобто це підвіски, медальйони, персні, хрести, браслети. Ну, я думаю, техніка черні, вона досить зрозуміла. Бралось якийсь виріб, наприклад, колта, чи якийсь там хрест, браслет, який виготовлявся там з золота тощо. Ну і далі <clears throat> туди наносився такий штрих, да, там чорний чи темно-сірий, да, який так гравірувався, і допомогою цих штрихів робився той чи інший малюночок. Також було мистецтво перегородчастої емалі, яке руські майстри запозичили в X-XI столітті у візантійців. Воно полягало в тому, що на поверхню золота або срібла напаювались досить такі тонкі дротики, які складали контур майбутнього малюнку.
І вони утворювали перегородки і простір, між якими заповнювався емаллю. Це така різнокольорова склоподібна маса. Потім річ клали на жаровню, де емаль плавалась, і далі вона застигала. Тобто емалями прикрашали князівські діадеми, медальйони, хрести, оклади церковних книг тощо. Залишки майстерень, де виготовляли емалі, знайдені археологами під час розкопок центральної частини стародавнього Києва та на території Києво-Печерського монастиря. Також ще на фото ми бачимо срібну гривню київського типу. Це ось такі були гроші колись на території Київської держави. Отже, друзі, ми розглянули дану тему. Знання цієї теми дасть змогу вам краще підготуватися до ЗНО з історії України та також до шкільних уроків з історії України. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей і всім успіхів!